Вінницькі рятувальники із озера витягли автомобіль. 8 травня о 10:00 на пункт зв'язку підпорядкованої державної пожежної частини номер 5 міста Вінниця надійшло повідомлення про те, що в районі перехрестя вулиць Ватутіна та Лугова в озері виявили автомобіль «Таврія», який, як виявилося, знаходився у розшуку.
Я власник цієї машини, вночі її угнали.
Цієї ночі?
Да, цієї ночі угнали і кинули тут в озеро це. Біля нашого будинку часто пиячать підлітки. Можливо, це вони причетні до цієї справи.
Дійсно, заявник нам повідомив, що автомобіль знаходився в дворі, він його залишив. Автомобіль без сигналізації. Також повідомив, що була група людей, які сиділи на лавочці в нічний час біля будинку. Ну і наша група виїхала на пошуки даного автомобіля. Ми перевіряли двори, вулиці і місця, де могли залишити автомобіль.
Прибувши на місце події, ми побачили, що так, автомобіль знаходиться на глибині десь приблизно пів метра в воді, на відстані від берега близько 2 метрів. Нам були проведені аварійно-рятувальні роботи по вилученню автомобіля з вододжерела.
Рятувальники за допомогою троса автоцистерною витягли автомобіль з водойми. Найцікавішим фактом виявилося те, що вікна автівки пробиті кулями. Тепер цим займатимуться міліціянти. Юлія Жовнір, новини, телеканал «СМАРТ».